Так, значить, я зайшла на сайт, допустим, nsp.com.ua. Значить, дальше я в правому нижньому кутку входжу в свій аккаунт. Я вже пройшла реєстрацію, і я сюди входжу. Ось, це мій аккаунт. Дальше мені треба зайти от внизу, в самій нижній панелі є аккаунт, це я зараз, і рядом інформація. От я тикаю на інформація. Ось, і біля свого ID 354 165 я тикаю на цю іконочку. От в мене пише «скопійовано». Тепер я заново заходжу. Це я посилання. Тепер моє таке, я ввожу це посилання. От воно, nsp.com.ua, партнер і мій номер 354 165, перейти. Все, людина, яку я їй відправила це посилання, попадає на таку от сторінку користувача. От Шкробот Олена, можна там було про себе написати. І тут внизу є дві таких можливості переходу. Підписатись, якщо людина хоче підписатись, вона зразу попадає в 25.com. От мій номер, прізвище ввела, все. Тут, до речі, можна на українську мову перевести це все. Або, назад я вертаюсь, перейти до магазину. От людина переходить до магазину і, наприклад, вводить в пошуку, я шукаю хлорофіл рідкий. Все, він випав, я його вибираю. Так, зараз щось не вибирається. Ага, все вибралось. Вибираю, почитала, почитала, почитала. Додати в кошик. Переходжу в кошик. Все тут про нього пише, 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 скільки це буде вартість. Перейти до оформлення, вибрати місто. Я можу вибрати любе місто, наприклад, Київ.
Самовивіз, допустим. Ну, в общем, ви зрозуміли, що тепер там вон якийсь вибрала. Або самовивіз почтомату Нової пошти. Все. І далі вводяться дані одержувача замовлення, номер телефона. І от на мій номер автоматично буде нараховано 18,95. Підтверджую замовлення або не підтверджую його. Все. Отак можна зробити замовлення на сайті, на своїй сторінці.